Після того, як підключили систему до мережі, ми можемо перейти до налаштувань. Для того, щоб дізнатися, який ай пі-адрес отримав е, наш реєстратор, е, дуже зручно буде завантажити програму спеціальну Guard Tool називається. Посилання на завантаження цієї програми буде в описі під цим відео. Далі запускаємо цю програму і бачимо перелік обладнання, які е, знаходяться в нашій мережі. Тут ми бачимо ай пі-адрес нашого реєстратора. Ми можемо прямо тут його скопіювати, вставити в браузер і перейти на веб-інтерфейс е, нашої системи, а саме нашого відеореєстратора. Далі вводимо логін і пароль. Стандартний логін і пароль е, це адмін, а пароль один два три чотири п'ять шість. При першому підключенні система вам запропонує змінити пароль на більш складний. Це обов'язково треба зробити. Далі, як я і казав, режим Plug and Play нам дозволяє не налаштовувати камери, бо вони підключаться автоматично. Ось тут ми можемо бачити, що камери вже підключені, вони вже працюють. І ві-, і відеозапис, е, запис відеоархіву починається також автоматично. Попередньо, звісно, треба встановити жорсткий диск в середину відеореєстратора. Е, Далі можна налаштувати режим запису. По стандартним налаштуванням, е, одразу включений постійний запис. Якщо вам потрібно змінити на, е, запис по детектору руху, переходимо в налаштування розписання і далі вибираємо, по яких подіях, е, ми хочемо записувати відеоархів. Наприклад, по детектору руху. Вибираємо движення, малюємо на графіку, коли нам потрібен цей запис, і нажимаємо «Зберегти». Все, це означає, що перша камера буде записуватися тільки по детектору руху. Так само робимо для всіх інших камер.
Для налаштування додатку для доступу через інтернет потрібно перейти в розділ «Сеть пі ту пі». Далі ми бачимо кю ар-код. І в додатку Guard Viewer з смартфона сканується цей кю ар-код, і система прописується в додаток. І тоді ви зможете отримувати доступ до цієї системи, до онлайн-відео, до архіву з будь-якої точки світу, де є інтернет.